Вітаю, друзі! Ви на каналі Короткий переказ. І сьогодні ми поговоримо про книгу, яка змінила ранки мільйонів людей. «Магія ранку». Це не просто книжка про звички, це історія про те, як одна людина, переживши найважчі моменти свого життя, змогла повністю перезапустити себе і створила систему, що допомагає іншим робити те саме. Чому ця книга корисна? Це книга для тих, хто відчуває втому або застій, не знає, з чого почати зміни, хоче прокачати дисципліну, хоче більше енергії та хоче перетворити хаотичні дії на впорядковані. Магія ранку вчить дуже простій істині. Життя змінюється не тоді, коли з'являється вільний час або мотивація, а тоді, коли ти береш під контроль першу годину свого дня. Магія ранку починається з моменту, коли життя автора Гела Елрода буквально розсипалося на друзки. Після страшної аварії лікарі не вірили, що він знову ходитиме. Пізніше, під час фінансової кризи, він втратив бізнес і впав у важку депресію. Багато людей у його ситуації просто б здалися. Але він зробив інше – почав шукати найменшу точку опори і знайшов її в ранку. Він помітив, що саме ранкові години визначають стан на весь день. Якщо ранок хаотичний, день летить у безлад. Якщо ранок структурований і спокійний, ти керуєш подіями, а не навпаки. Так Гел створив систему savers – набір ранкових практик, які працюють разом як шість потужних важелів змін. Тиша, щоб вимкнути шум думок і повернути контроль над емоціями. Афірмації, щоб буквально переписати внутрішній діалог. Візуалізація, щоб побачити в голові життя, до якого прагнеш. Вправи, щоб розбудити тіло і запустити енергію. Читання, щоб щодня підживлювати мозок новими ідеями. Письмові практики, щоб фіксувати прогрес і позбавлятися внутрішніх блоків. Книга детально пояснює, чому ці прості кроки змінюють людину на біохімічному, психологічному та емоційному рівнях. Ти ніби натискаєш кнопку оновлення і щодня стаєш на один відсоток кращою версією себе. Гел приводить історії людей, яким система допомогла вибратися з депресії, подолати фінансові проблеми, відновити здоров'я, згаслу мотивацію або просто внутрішній безлад. Ніхто з них не робив щось надзвичайне, вони просто щодня повторювали ці шість кроків і поступово будували людину, якою хочуть бути. Книга показує, що сила людини не в тому, наскільки вона продуктивна або успішна, а в тому, наскільки вона здатна з'явитися вранці та зробити те, що потрібно, навіть якщо не хочеш. Магія ранку не просто дає набір інструментів, вона вчить нового стилю мислення. Коли ти перестаєш жити реакціями на обставини і починаєш створювати своє життя свідомими ранковими діями. Це не про те, як стати ідеальним, це про те, як стати керманичем свого дня. І коли ти змінюєш ранок, ти змінюєш усе.
Друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, цей переказ допоміг вам краще зрозуміти, чому магія ранку стала світовим бестселером і чому вона може змінити життя кожного, хто готовий зробити перший крок. Напишіть у коментарях, чи пробували ви ранкові ритуали і яку книгу ви хочете почути наступною. Підтримайте відео лайком. Це справді допомагає каналу рости. І якщо ви тут уперше, підписуйтеся. Попереду багато цікавих переказів. До зустрічі у наступному відео. Приємних ранків і великих змін.